Зараз покажу вам потаємну кімнату. Тут треба додати таку музичку. Ту-ту. Ось так вона виглядає. Люк в нашу кімнату вже прорубаний. Спускаємося в нього, включаємо ліхтаря і вперед. У нас ще сходинок немає, тому спускаємося по таких примітивних сходинках. Такий у нас коридорчик. І заходимо в нашу кімнату. А це в нас вимурована кімната з червоного кирпича. Така тут стеля виходить, таким куполом іде. Стою я на весь рост, тобто висота тут десь два метри по центру. І ще є в нас такі красиві полички. Дивіться, як виглядають. Дуже круто. І з другої сторони теж такі закаточки є. Я думаю, їм вже років п'ятнадцять. Це ще попередніх власників. Невеличкий коридорчик. Будемо цю кімнату теж обробляти. Тут будемо робити ще сходинки. З дружиною взагалі думали, можливо, щоб з неї зробити сольову кімнату. Як вам така ідея? Пишіть. Подобається чи ні?